Имеет ли образование ключевую роль вообще, одну из ключевой роли? Именно вот школьное образование.
Трудно сказати. Якщо шкільна освіта, то велику роль вона з російської сторони має, оця шкільна освіта. Чому ж росіяни лізуть на територію України, причому абсолютно вони впевнені, це не бравада, це не видумки.
Мгм.
Вони абсолютно впевнені, що Україна – це частина Росії, що це бивша окраїна Російської імперії, що Русь – це територія Росії, тобто система шкільної освіти, починаючи, ну, мабуть, з другої половини 19 століття, коли вона стала системною на території Росії, ну, з реформ освітніх Олександра II.
Мгм.
І система шкільної освіти, починаючи з Російської імперії, в Радянському Союзі трошки там були зміщені акценти, але в цілому так само була система, що сучасна Росія, вони ж подають історію Русі як частину історії Росії. Вони абсолютно впевнені, що Україна – це Русь, що це Росія. І отут от оце спрацьовує.
Ну, да.
Я ось буквально сьогодні зранку перед вами з людиною в черговий раз говорив, яка мене знає з Росії. Вот, и вот почему Русь — это Украина, Русь — это Россия, это наши территории, как бы мы возвращаем свою. І оця система, вона ж працює вже понад 100 з чимось років. А оскільки ця система працювала і у нас на нашій території певний час, то і у нас частина населення це все підтримує.
Ну, хорошо.
Розумієте, не всі за останні 30 років переосмислили історію. Вони як звикли з радянських часів, що от було єдина держава, Радянський Союз, а колись ми там були Руссю разом з росіянами і білорусами і так далі.
Мгм.
І у них абсолютно проросійські такі погляди, це зрозуміло з історичної точки зору.
Но по поводу Украины в контексте российской именно истории как образовательной, у меня супруга окончила исторический факультет МГУ, она этнолог именно по специальности. Мы с ней очень часто это все обсуждаем, особенно сейчас, она сейчас полностью, как и я, в это погружены. И она говорит, что нам вообще историю Украины, у нас и специалистов по истории Украины в МГУ в принципе вообще нет. Нам история Украины преподавалась только в контексте истории России исключительно.
Совершенно Верно. Совершенно верно. Що в шкільних підручниках, що в вузівській програмі. Сюжети з історії України вспливають тільки тоді, коли українські землі, українська влада, там українські території стикалися з російською. Оці сюжети подаються. Подається сюжет Русі, що Русь – це основа Росії. Слідуючий сюжет, який там активно з'являється у всіх підручниках, це Переяславська рада, Богдан Хмельницький, 17 століття.
От. Коли якоби Богдан Хмельницький попросився до складу там Московського царства. От. Потім Україна появляється в сюжеті про громадянську війну, про розпад Російської імперії, становлення більшовицької влади. Там появляється оцей сюжет, і, власне кажучи, і все. Оце 3-4 сюжети, які з'являються. Я вже постійно розповідаю про те, що у нас в шкільних підручниках, бо я один із співавторів шкільних підручників, у нас є підручник всесвітньої історії з 7 по 11 клас, у нас обов'язково 1, 2, 3 параграфи є. Московське князівство, Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз, сучасна Росія. Тобто український учень чи будь-яка людина відкриває підручник і може коротенько ознайомитись з історією Росії. Росіянин, коли він відкриває російський підручник з всесвітньої історії, там жодного сюжета про Україну нема, просто нема. А може почитати сюжети з історії України тільки в історії Отечества. Бо у вас навіть предмет не називається «Історія Росії».
Да.
У вас історія Отечества. Ви навіть не знаєте, що у вас за Отечество на сьогоднішній день. Ви не сформулювали ідеологію Отечества і які у вас кордони, і що ви собою являєте. І отам от Україна появляється. І це і в вузівській програмі. У мене є відео із двома студентами МГУ, які те саме розповідають. Немає України в дискурсі в російському підручнику і, відповідно, в російській свідомості масовій. А через засоби масової інформації, особливо останні там 10 років, чітко нав'язується точка зору. України немає, не було, ніколи не буде. І це я зустрічаю щодня в чат-рулетці.